Kia Niro дві тисячі двадцятого року, це в нас вже рестайловий автомобіль. Присутні в нас вже три фази. Заряджання даного автомобіля від нуля до ста можна зарядити за шість годин, що дуже доволі швидко. Автомобіль у нас був придбаний з лізингового аукціону з Нідерландів. Автомобіль вже в Україні, розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Всі відповідні документи з аукціону присутні. Також присутній CarVertical, зараз прикріплю фотографію, кого цікавить більш детальніший CarVertical та звіт з аукціону. Пишіть, скину все вам на Viber. В дуже класному стані автомобіль, темно-синій колір, зимова резина, спереді у нас Goodyear, ззаді Michelin. Максимальна комплектація, безключовий доступ, датчики сліпих зон, пам'ять сидінь, чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, максимальна акустика джей бі ел, тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, сліпі зони, всі асистенти присутні, така підсвіточка тут і біля пасажира. Дуже гарно виглядає вночі електрорегулювання водійського сидіння, такий гарний перфорований шкіряний салон, підігріви обдуви сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, клімат-контроль, така вже у нас оновлена мультимедія збільшена, перед-зад парктроніки, задня камера, сто три тисячі рідного пробігу, мультируль. Дуже в класному та збереженому стані автомобіль. Так виглядає у нас задній ряд сидінь. Також присутні задні підігріви сидінь. Також в комплекті у нас йде два зарядних, одне від станції, друге від розетки. Це зарядне додатково купувалося. Краще три і шість кіловата в годину може заряджатися від розетки. Оригінальні зарядні заряджають два і один кіловат в годину. Такий буде невеличкий приємний бонус новому власнику з цим зарядним. Автомобіль в чудовому стані, вкладень не потребує. Також можу доставити даний автомобіль прямо до вас додому. Так що, друзі, кого цікавить, телефонуйте.